Друзі, я вас вітаю, і сьогодні ми доторкнемося до теми B M W. І, на мій погляд, цей автомобіль, що ми сьогодні знімаємо, це є основа B M W того, якого ми знаємо зараз. А, і можна, в принципі, вже віднести його до теми таких стареньких B M W, які вже побачили багато доріг, багато пробігу, через те, що на сьогоднішній день, якщо ви купите його, наприклад, там дві тисячі п'ятого-шостого року, то їм уже майже там дев'ятнадцять-вісімнадцять років. Якщо ви купите його в останній рік випуску, так, він буде трошки молодший, але все ж таки це вже десять-одинадцять. І чому для мене це основа B M W, а не, наприклад, ті самі е тридцять шість, е тридцять дев'ять, я вам далі буду розповідати, тому що для мене це уособлений автомобіль. Знайомтесь, це трійка е дев'яносто, в нашому випадку це Турінг, тобто е дев'яносто один. І давайте розбиратися, що це таке, чому воно таке і чому для мене це дуже важливо. Запасайтесь смачненьким, приємного перегляду. І дивіться, почати хочу з того, що зрозуміло, що е дев'яносто, воно пішло, унаслідувало трошечки риси е сорок шість, зробило якийсь невеличкий фейсліфтинг, але глобально, дизайнерське, я не хочу тут нічого розбиратись, тому що це канон B M W, який ми бачили в сорок шостій, глобально він сильно не пропрацювався, не рахуючи той факт, що вже трошечки салон став сучасніший. Та й технічка, я вам скажу наперед, плюс-мінус збереглася, не рахуючи те, що, на мій погляд, B M W дуже сильно обкатувало технології для того, щоб зрозуміти вектор руху. А це одна із причин, чому для мене це основа основ, тому сильно по дизайну не скажу. Другий момент – це рест. Дорест виглядав трошечки гірше, тому що зрозуміло, що коли він вийшов до Ресті, фанати такі: а ви щось зробили, ви щось пропрацювали, дайте нам трошечки, трошечки стилю, трошечки B M W. І зрозуміло, що B M W по замовчуванню це емоція. І люди не купують його в більшості за зовнішній вигляд, вони купують за те, що ти сидиш за кермом і такий: вау, оце прикол. Тобто це зрозуміло, але все ж таки трошечки проситься ось цих приколів, як, наприклад, тут. Тут уже і оці ангельські очі.
як, як їх люблять називати в B M W клубі, тут уже і лінзи. Тобто трошечки додавалось трошечки цих ем, мульок цікавих. Ось. А, і глобально, ну, типу, не змінилося нічого, не рахуючи то, що там трошечки оптики завезли, трошечки іншу приборку, трошечки там по салону пропрацювали, але було рестайлінг, і він у нас якраз таки є в наявності, що дуже показово. Це якби я сильно, знаєте, такий був задротом і знімав задротський огляд для вас, то цей огляд був би не двадцять хвилин, не п'ятнадцять, він би був би до, до годин. Чому так? Тому що це по факту стенд, на якому B M W відкатувала свої технології. Взагалі, типу, B M W люблять у цих молодших, нижчих серіях використовувати тройки, другі серії, перші серії для того, щоб відкатати свої якісь рішення і додати їх, наприклад, в наступники, там, там п'ятірка або семірка, тому що сімка, семірка. І додати їх, наприклад, там в п'ятірку, сьому серію. Це все зрозуміло. Чому так? Дивіться, тут у нас дуже великий вибір в плані двигунів. В залежності від року випуску ці двигуни змінювалися, я їх не буду перечисляти, але загалом максимальне, що тут могло бути, якщо ми не кажемо про М, це шість циліндрів в ряд, три літра, ось ця вся історія. А дизеляки ті самі. В нашому випадку це ще й дизель ен сорок сім, відповідно, він доволі непогано себе почуває. Що стосовно надійності, я не буду сильно загострювати увагу, тому що, як правило, всі на цих моторах їздять, їх дуже багато, їх можна придбати на будь-якій розборці, тобто з цим проблем немає. І є дуже багато виробників-замінників, і запчастини коштують недорого. Чому це був ще обкаточний стенд? Крім моторів, сюди завезли три види коробки. Механіка і два автомата. Виробники автоматів були General Motors, це така, як це правильно сказати, дуже а, архаїчна коробка, дуже проста якась, можливо, в деяких моментах, і в повадках дуже тупа. І був той самий пресловутий зет еф, і тут також було їх декілька варіантів, якщо це, наприклад, дизелі це було там шість ейч пі двадцять один, якщо не помиляюсь, тобто там то, також ось ця лінійка коробок дуже велика, ну і зрозуміло, класичний гітрак механіка. І на цьому всьому також відкатувалися ці технології. До речі, мені було дуже дивно дізнатися, що тут стояла коробка General Motors. Далі підемо навіть до підвіски, до рульового кермового, кермового управління. Це буде коректно? По, по управлінню. Управлінню чим? <laughs> Понтам? <laughs> Чи управлінню заводом? Кермуванню? Коротше, ладно.
Поліземо в підвіску. Тут також не без приколів. Не рахуючи те, що це канон в плані підвіски, не буду його чіпати, але були декілька моментів, тому що тут B M W пробувала декілька варіантів по рейкам. Тобто могла бути звичайна рейка, класична, була електрична. Тобто також вже розуміло, там, а як можна зробити це, а як то. Тому що далі після e дев'яносто, якщо ви не знали, з'являється еф тридцять. еф тридцять, тут ми можемо, в принципі, закрити, а зараз вам розповім про еф тридцять. еф тридцять – це така історія, знаєте, ну, вже можна сказати, баян в світі B M W. Чому? Тому що кожен нелінивий, хто хоче B M W, жене за три копійки собі з Америка бітка, збирає і робить ратата. Не рахуючи той факт, що там ще якби вже і дуже сильне пропрацювання було з точки зору дизайну, технологій. Тобто реально B M W стало більш сучасним. Якщо ми кажемо про перехід в минулий кузов e сорок шість, e дев'яносто, то такого технологічного скачка все ж таки в них не було. Тому, відповідно, для мене це дуже уособлений автомобіль, тому що я можу уже відчути ось цю різницю, тому що ми поїздили на еф тридцять, ми поїздили на еф тридцять два, і в мене є можливість провести паралелі і зрозуміти, чи потрібен тобі цей автомобіль взагалі а, на зараз. Тому що, заходячи на дошки, дуже великий на них ринок. Тобто ти можеш її купити за сім-вісім тисяч доларів з пробігом триста-триста п'ятдесят. Ти можеш купити за тринадцять-чотирнадцять з пробігами до двохсот, ну або на крайняк поїхати в Європу і десь собі пригнати. Тобто, розумієте, вибір, де купити його, дуже великий, тому що це дуже масова історія, їх випущено було за період виробництва близько трьох мільйонів штук, що показує те, що все ж таки щось B M W знає, щось B M W вміє, і ось цю, напевно, історію можна зрозуміти тим, що B M W – це про емоцію. Емоції, звісно, ми будемо давати вже там, коли ми будемо за кермом, але глобально, підійшовши просто до автомобіля, ось у нас є ось такі сухі, можливо, навіть в деяких моментах статистичні дані. Але для мене ці дані мають дуже великий сенс, тому що чи варто взагалі його розглядати, чи варто його купувати? Саме тому ми сьогодні тут і зібрались.
Low to the earth, touching the turf. Throw to my car, but they calling me sir. Diamonds ready, they came with a fur. Them real yeah, we making them dead. Sleep with the sick, cause he play with the kid. We gonna draw like I'm Billy the Kid. Ice on my neck got me cold as the fridge.
Дивіться, задній ряд. Здавалось би, турінг, велика простора машина. Здається лише ззовні, насправді, тому що по задньому ряду так, тобі сидіть комфортно, ти якось так внизу трошечки завалений навіть на сторону, проблем з цим немає. Далі із позитивного. Відкидуємо. Тут у нас є підлокотник.
І нема підстаканників, тому що... А, навіть підстаканників тут взагалі ніде ніяких немає. Що приємно, те, що салон за такий період часу доволі непогано зберігся. І, відповідно, це все через те, що це дуже непогані матеріали виконання. Так, вони трошечки в деяких моментах, знаєте, такі грубі, якщо можна так сказати, але вони виконані дуже і дуже непогано. Є навіть лючок для лиж, він ось такий, він ось, ось так от відкидується. Така як, як окрема барсетка. А сюди, до речі, чекайте, чекайте. Відкривається ж ця? А як?
Отак. Чорний ящик.
Чорний ящик, та.
Потім не спакуєш.
Та я не хочу зламати.
Ми його один раз відкривали. Там, походу, цю штуку зажимаєш, а там, де ти руку запихаєш, відтягуєш. З іншої сторони тут.
Типа, звідси?
Так. Може, не треба? Я не пам'ятаю.
А. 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 Прикол. Слухайте, це прям чохол. Слухайте, а це, а це вже позитивно. Це чохол для лиж. Ми ще жодні машини, яку ми знімали, не бачили ось так от виконано заглушки для лючка разом із чохлом. Це дуже позитивна штука. І це все легко встановлюється назад. Все, стало в свої пази, і ти далі ось так от сидиш. Е, також є сітка. Тобто, розумієте, здавалось би, трійка, простенький, якийсь має бути такий, е, ну, можна сказати, нижче автомобілів лінійки B M W, але дуже багато всяких таких приколів. Не вистачає, звісно, підстаканників. А, є люк навіть, але ми його не зможемо відкрити, тому що у нас стоїть е, багажник на даху, для того, щоб все ж таки ви, ну, могли відчути цю, не знаю, атмосферу подорожі, сімейності в деяких моментах, тому що турінг – це дуже така от, от, от ось така історія, якщо ми кажемо в загальному про кузов універсал. Плавно підійшли до задньої частини. Зрозуміло, дизайнерське трошечки збереглися риси цього сорок шостого кузова. Насправді, по задній частині в мене дуже двоякі відчуття, тому що мені вона більше не подобається, ніж подобається, але це смаковщина. Далі, за навіщо ми прийшли сюди? За багажником, тому що турінг має показувати в повній мірі, що це турінг. І це, в принципі, є, враховуючи той факт, що це трійка. У нас є багажничок, він ось такий, то все відкидується. Він доволі просторий, глибокий, не рахуючи оцих моментів, що ми можемо бачити в деяких sedan, коли в тебе арки заходять за це багажне відділення. Але загалом місця тут достатньо. Є навіть прикол. Ось тут ніша. Ми її відкидаємо, і є кнопка того, щоб з'явився фаркоп. Мені цікаво, він зараз запрацює. Я зараз реально буду...
Запрацював! <laughs> Тому що ви до цього їхали і відчували вайб B M W, тому що він давав помилку по фаркопу. Він тут ось такий, він зразу тут вбудований. Це дуже і дуже круто, і кнопка схована. Тобто ти на неї випадково не нажмеш, коли ти закинеш сюди речі. Це також продумано. Є невеличка ось така от ніша для всякої хімії і є внизу. Внизу ніша знаходиться у нас. Зараз ми відкинемо ось цю сітку. І внизу ніші ми побачимо, що мені цікаво. І наскільки вона глибока. О! Тут ми бачимо весь необхідний базовий інструмент, і він доволі просторий, глибокий. Тому загалом багажник є, він великий, просторий. Навіть в деяких моментах трошечки продуманий. Чому? Тому що в тебе є безліч з цих приколів. Наприклад, фаркоп. Здавалось би, проста річ, але скільки позитиву вона приносить тоді, коли ти, тобі раптово потрібно взяти прицеп і повезти щось, або, наприклад, взяти підкат і повезти ще одну машину. Тобто це все можна зробити. Також ось ці вивірені місця. Тобто тут дуже добре попрацювали над простором, тому що вони розуміли, що це турінг. Тут потрібно як можна більше виокремити позитиву, більше оцих всіх ніж, кармашиків. І тут ми це все спостерігаємо. Тепер, я думаю, саме час сісти за кермо і розповісти вам, чи дає вона зараз емоцію ту, яку ти очікуєш побачити від B M W. Дивіться, перед тим, як почати рух, хочу познайомити вас з ключом. Ключ він ось такий, простенький. Але, щоб його завести, знаєте, блін, напевно, зараз в мене з БМВшників полетять камінці, але це такий Renault Megane style. Тому що там ж також ці карточки, <laughs> яку ти запихуєш, і типу старт-стоп або ще щось. Тобто ось ця вся історія дуже-дуже-дуже схожа. Завелися. Дизельочок, тарахтить. До речі, не дуже прям сильно, ти просто відчуваєш трошечки вібрацію, ну зрозуміло, що це все, це все дизельна історія. Далі ми просто ставимо драйв і починаємо свій рух. По першим метрам скажу, що та блін, вона плавна, нічого ти з цього з цим не зробиш, вона приємна. Зараз виїдемо на трасу, я вже більш конкретно скажу по тому, як вона взагалі відчуває себе по дорозі і по рульошки. Але який момент ще в тому, що я дивлюсь перед собою, і маючи досвід їзди на міні-куперах, і мені ця приборка дуже знайома, якщо ми кажемо про її електричну складову. Тому що ось всю цю індикацію, всякі такі приколи я вже десь бачив. От саме там, враховуючи той факт, що десь, типу, оці міні-купери там сьомого, восьмого року, десятого року, вони випускались в той же час, коли ця трійка, то відповідно ми бачимо тут ось цю всю історію, тому що міні — це також B M W, якщо ви раптом про це не знали.
Коробка у нас шестиступенева, на ній сильно не, не, не похасаниш. Через те, що вона шестиступенева, відповідно, і розхід на цьому двигуні трошечки інший. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо схожий двигун і поставимо, наприклад, вісім ейч пі, де буде вісім, відповідно, передач, то по розходу ти на цьому двигуні також дуже сильно виграєш. Та, в принципі, на любих чотирьохциліндрових або шестициліндрових, коли ти маєш шестиступеневу коробку, ти виграєш в розході, коли ти викрутив там на трасі сьому-восьму, їдеш півтори тисячі, проблем з цим не маєш. По розходу, дивіться, по трасі, якщо їхати десь сто тридцять сто сорок, буде десь сім-вісім літрів на цьому дизелі. Якщо буде місто, то може бути типу десять-дванадцять. Але все залежить від того, наскільки щільний трафік в той день, коли ви вирішили проїхатись і насолодитись цим автомобілем. Тому що тут є чим насолоджуватись, тому що пускаємо свої очі, бачимо блок клімату. Так, він однозонний, немає якихось таких люксових приколів, але він повноцінний, з цим питань ніяких немає. Просто виставив собі в авто і насолоджуюся. Спускаємося нижче, магнітолу, ну, то, в принципі, зрозуміло. Враховуючи той факт, що на цей автомобіль є дуже багато рішень в плані мультимедії, тому що ми знаємо, що тут вона трошечки кустарна, простенька, а, на цьому ось джойстику і, типу, тих, ті, хто поїздили на еф тридцять і вище, вони подивляться на це і такі, а що це взагалі таке? Хоча власники перших еф тридцять, ті, що дорестові, вони, в принципі, розуміють, що це таке. Але дивіться, який позитив. Я не хочу з цим розбиратися, я хочу просто мати CarPlay. Є готове рішення, затискаємо меню, тут воно вже стоїть просто, і будь ласка. Стосовно того, що я бачу по інформації. У мене є вказівник палива, в мене є ось цей БМВшний трушний механічний вимірювач розходу. Тобто я нажав на педаль, о, розхід уже там п'ятнадцять двадцять. Я відпустив, все знову п'ять. А, бортовик посерединці, про який я наказав на початку, швидкість і кількість обертів. Більше ніякої додаткової інформації немає, тому що машина вже стала більш розумнішою, і, типу, якщо вона кипить, вона тобі про це скаже. Якщо в тебе щось з рівнем масла, вона тобі про це скаже. Просто потрібно реагувати на всі її повідомлення. І знаєте, це ж гуляють в мережі ось ці мемчики, коли цей БМВшний звук якоїсь помилки або повідомлення, і типу зразу кількість грошей, яке на це потрібно. От якщо ви чуєте цей звук, то потрібно дивитися сюди і розуміти, чому, чому вона сьогодні вирішила вам кинути якусь помилку. А по тому, як вона їде, як вона кермується. Ну, тут, зрозуміло, питань немає. Так, враховуючи, що це дизель і не найкраща коробка, ми натиснули на педаль.
Вона там щось старається, тому я не, не хочу навіть про динаміку саме на дизельних казати, але дуже багато тих людей, хто поїздили на трушних оцих шестициліндрових бензинових а, моторах, вони кажуть, що динаміки дуже багато. Враховуючи той факт, що навіть обич, звичайний двохлітровік бензиновий на турбіні, він буде також дарувати тобі емоції, тому що там, ну, близько двохсот сил. Якщо, наприклад, ми ще зробили стейдж, то взагалі там проблем не буде, тому що ми знаємо, що БМВшні мотори в стейдж один терплять ось так. На рахунок стейдж два треба дуже добре подумати, чи потрібен він тобі і чи є в тебе кошти на новий мотор. Дивіться, що ми можемо купити в цьому бюджеті? Ну, в теорії ми можемо купити Audi а чотири, бе сім, бе вісім, якщо дуже постаратися. Ми можемо купити із цікавого Альфу сто п'ятдесят дев'ять, огляд на яку можете знайти на каналі. Passat C C, але це зовсім інша історія. Гольф, вже зрозуміло, це не той клас. Тобто вибір машин насправді в такому сегменті дуже невеликий. І в тебе, знаєте, буде вибір. Будь як всі, чи трошечки виділитись. От якраз у випадку, якщо ти хочеш бути як всі, ти купуєш собі B M W. У випадку, якщо ти хочеш виділитись, ти ось таки починаєш думати, а що ще можна взяти, тому що, враховуючи той факт, що е, середній прайс на них там вісім-дев'ять тисяч доларів, якщо ми беремо на РІА статистику, то за цей прайс в тебе там, ну, реально багато, не, не багато, точніше, машин, які ти можеш придбати. І основна ідея полягає, напевно, в тому, що в цій ціні це співвідношення ціна-якість. Якщо ви вирішили все ж таки придбати e дев'яносто, то до підбору потрібно підійти дуже з розумом, тому що на стадії покупки ви можете відсіяти вже дуже багато проблем, які можуть з нею статися. Чому? Тому що потрібно дуже ретельно її перевіряти. Якщо ви приїжджаєте на оголошення, і власник каже, я не хочу їхати на СТО, ви можете просто розвернутися і не дивитися далі. Тому що якщо ви добре не віддивитесь цей автомобіль, у вас є великі шанси потрапити в програму «Кохана, ми купуємо новий мотор». Або ми капіталимо той самий мотор. Тому що є декілька видів БМВшників. Я колись про це розповідав, але зараз ми цю тему знову розп... затронемо. Тобто є БМВшники розумні. Вони стежать за машиною, роблять грамотний міжсервісний інтервал, а, намагаються ближче до оригіналу все збирати, або навіть якщо це замінник, то це дорогий, якісний замінник. І ти, купуючи цю машину навіть на пробіг в двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, ти сідаєш і починаєш їхати.
Є інший тип, який купив, дорвався і віджимає її до останнього. І потім, коли вже типу розумієш, що от-от-от ляже мотор, він викладає її десь по низу ринку, але при цьому пробіг може бути там типу сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, там двісті п'ять тисяч. Ти його купуєш і або потрапляєш на мотор, якщо ти не зробив ось це велике-велике Т О сразу після покупки, або ти попадаєш на просто дуже дорогий ремонт. Тому що, як правило, під двісті — двісті десять тисяч кілометрів ну, ти робиш велике Т О з ланцюгами, з цим всім. Тобто ти вже, якщо вже скрив його, то, відповідно, май трошечки грошей для того, щоб то все зробити. І проблем у тебе з ним не буде, і тут уже пофіг, який пробіг. Просто зараз ринок такий, що їх дуже багато, пробіги дуже різні. І якщо ти хочеш дійсно придбати добрий варіант, реально заморочся. Не просто, типу, о, подобається, приїду по першому, по низу куплю. Якщо ти по низу купиш, то то взагалі буде історія ось така, що вона тебе просто роздіне. Тому що по Ютубу гуляє дуже багато різних оглядів, де там оці гучні заголовки, ти залишишся без трусів, продаси свою почку, і ось в цьому плані. Але якщо підійти з розумом, не хасанить, не перегрівати і правильно обслуговувати, проблем із нею в тебе не буде, тому що вони дуже люблять якісне пальне, вони люблять якісне мастило, якісний антифриз. Тобто, знаєте, це як е, твоя дівчина, коли ти її тільки, вона в тебе з'являється, ти хочеш їй давати все найкраще. І після цього намагатись підтримувати цю марку. От якраз таки з B M W дуже схожа історія. А на рахунок того, що я вам казав на початку, на рахунок того, що от мені цікаво, тому що це поклало еф тридцять, еф тридцять два і оцей скачок інженерної думки, я зараз про це розповім вам в підсумках. Ну і що ж, друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу дуже просту істину. Реально, я поїздив, я потрогав, <laughs> скажімо так, пощупав, що це таке, і зрозумів той факт, що це насправді дуже велика Відкаточна платформа, на якій B M W відкатала всі свої технології, протестувала, як воно краще працює, як це все можна налаштувати. Тобто трошечки попрацювали інженери для того, щоб ви могли потім еф тридцять купити з Америки, пригнати її за три копійки і давати боком на кожній парковці гіпермаркета. Тому що на ній також можна це все робити, але це в випадку, якщо ти хочеш купити реально якесь перше B M W або зрозуміти взагалі, чи потрібно це B M W тобі. Тому що ринок на них зрозумілий. Поради по по-, на рахунок того, як потрібно купувати ці автомобілі, я вам давав, але повторюся ще раз, тому що дуже гарно підібраний автомобіль. Це сімдесят відсотків того, що успіху від того, що ви просто будете на ній їздити, міняти мастило кожні п'ять-сім тисяч кілометрів і насолоджуватись нею. Ніяких проблем там з турбінами, з капіталкою, з пробитою головою, закипанням або тікаючого фрізу, масложора, оцих всіх кліше БМВшних, які звикли казати про B M W, не буде у випадку того, якщо ви дійсно грамотно підходите до обслуговування цього автомобіля. Автомобіль цікавий, автомобіль незвичний, він трошечки таке, знаєте, більш сучасне продовження сорок шостої. Тобто, якщо ви їздили на сорок шостій, вам цей автомобіль більш всього буде дуже-дуже нагадувати сорок шостий. Якщо ви все ж таки поїздили на еф тридцять, то ви цю штуку не зрозумієте. Тому висновки глобальні потрібно вам робити самостійно. А я свої висновки вже давно зробив. Вам же, друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось.